Привіт, з вами автосалон «AUTOFocus». До нас у продаж залітає ось така офіційна Skoda Octavia від першого власнику з двигуном 1,8 турбо. Це 11 рік. Авто в ось такому сірому кольорі. Притоновано, має два ключа, нову гарну зимову гуму 15 радіусу, лінзована оптика, протитуманні фари. По салончику у нас все чисто та охайно. Шкіряне кермо, 195 тисяч кілометрів пробігу, ось така мультимедіа, кондиціонер, шестиступка, мультилок, центральний замок, електропривід дзеркал з підігрівом, склопідйомники. Задній ряд сидінь також в охайному вигляді. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте нам або пишіть у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу. Можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.